У селі Супрунівка на фасаді будинку культури відкрили меморіальну дошку українській гімнастці Ніні Бочаровій. Зробили це до сторіччя від дня народження спортсменки. Українська гімнастка Ніна Бочарова народилася в селі Супрунівка. Вона стала дворазовою олімпійською чемпіонкою на змаганнях в 1952 році в Хельсінкі. Вона першою виконала вправу «Шпагат на брусах».
Вона навчалася в школі, яка сьогодні вже немає тої школи. На її місці збудована нова школа, вона рядом з нами знаходиться. Були ще свідки, які її знали, разом з нею навчалися, відмічали її як талановиту ученицю.
Автор барельєфу – скульптор Дмитро Коршунов. Він почав виготовляти його з весни 2024 року. За його словами, ескіз створив по фото спортсменки, зроблене на Олімпійських іграх в Гельсінкі.
Ініціатором було Національний олімпійський комітет спільно з управлінням і іншими закладами фізичної культури і спорту.
Ніна Бочарова на літній олімпіаді в Гельсінкі стала першою українкою олімпійською чемпіонкою. 2004 року спортсменка несла факел під час всесвітньої смолоскипної естафети.
Вона вела активний також спосіб життя, входила в спілку почесних громадян Києва. До останнього часу, до останнього дня свого вона займалася оздоровчою гімнастикою.
Також Ніна Бочарова була повним кавалером ордену княгині Ольги. Більшу частину життя прожила в Києві. Померла українська спортсменка у 95-річному віці у Римі 2020 року. Поліна Гончаренко, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.